Привіт всім! Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Що ж, а я думаю, ми з вами вийшли на фінішну пряму, не так багато всього залишилось. А що потрібно нашим піратам? Потрібен табак, в минулій серії ми його закрили. Є питання по консервах і також Drawing Sets, ну, щось із письмом пов'язано. Так, давайте розбиратися. Потрібні консерви. Для консервів що нам потрібно? По сировині. Метал. Да? Малувато в нас металу. Так, тут в мене метал є, чи тут його немає. Давайте подивимося. Тут метал є, шахту тут я можу побудувати. Так, нам сюди. А зараз тут поставимо шахту. А, і також в мене, здається, ще проблеми із вірьовками. Треба буде їх вирішувати. Будемо з цією чудовою грою закінчувати. Пам-парам-пам-пам. Так. Ні, тут начебто все є, да? Так, а ну-ка давайте дивитися. Немає консервів, табак має з'явитися, до речі, скоро. І вірьовки. Ой, можна побудувати, не так багато вони потребують. У мене є місце, де вірьовки виготовляються з якимось крутим приростом. Канати. А вірьовки ніде із приростами не виготовляються. Да? Ну, то й добре. Обійдемося без цього. Так, давайте далі до консервів рухатись. Консерви, консерви, консерви. Як розумію, потрібно більше. І чому взагалі немає? Чому тебе взагалі немає? Cookhouse, кухарського будинку в мене немає, чи що? Його бути не може. Як так? Його спалили? Ні, він у мене є, але, я так розумію, просто не вистачає працівників, да? Через це всі проблеми в мене. А, і проблеми ще й з м'ясом. Так, проблеми з м'ясом. Ну, їх, думаю, найпростіше буде пофіксити. М'яском.
Логістика. Поліпшення. Так, м'ясо, м'ясо, м'ясо. Ми запускаємо, пішли по величезний мінус по працівниках. А зараз це відновимо. Така це, ну, величезна проблема, жахлива. Так. Нам сюди, нам сюди. Ринок, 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 ринок. Дерево закінчилось, да? Пам-парам-пам-пам. А, ну да, трішки підзакінчилось дерево. Проблеми тимчасові, тому сильно, сильно засмучуватись не будемо. Так, поліпшення нам сюди. І ніхто не хоче поліпшуватись чому? Невідомо, да? Вірьовки я хотів собі додати. Що в мене тут? О, тут по працівниках все добре. Сюди ми можемо, знаєте, що зробити? Почати. Так, будинок повара побудуємо раз. Дерево знову закінчилось, да, це погано. Треба будинки поліпшити. Добре, що вони поліпшуються безкоштовно. Один з величезних плюсів цієї гри. Що вам не вистачає? А, м'ясо. Питання з м'ясом ми маємо закрити. Ай. Це чудово, місія комплект. Так, тут що в нас? Забагато цегли, кажете, да? Цеглу ми зараз тут витратимо. Чудово. Зараз цегла відновиться. Ну, в принципі, доска доволі швидко відновлюється, немає прям таких величезних проблем. Будете поліпшуватись? Да, чудово. Так, я думаю, вистачить, да? Питання вірьовок. Давайте їх відразу тут десь побудуємо.
<clears throat> Не відходячи від каси, можна так сказати. Так, чудово з цим розібралися. З'явився в мене табак, консерви. М'ясо. М'ясо, м'ясо, м'ясо. Думаю, м'ясо також зараз почне з'являтися, це не проблема. Так, вірьовки з'являться скоро. М'ясо збільшується. Нереально проблема з консервами. Так, сировина. Чому до сих пір немає цієї кухарської історії? Ви взагалі працюєте чи не працюєте? Де ці казанки в ресурсах? Не бачу їх. Напевно, треба ще один побудувати такий заводик. Метал у нас є. Ой, потрібні боніатоси, боніатоси, боніатоси. Напевно, треба декілька зробити. Декілька боніатосів, да? Цегла закінчила. Знову таки цегла — це питання часу. Ми зараз швиденько вона з'явиться. Докинемо декілька боніатосів. Свині є, метал, ну, туди-сюди, в принципі, є. Питання в боніатосах. А це і все, да? Така собі історія вийшла, ну окей. Так, я думаю, питання з боніатосами ми також закрили тепер. А, потрібна купа цегли, да? А, тільки 10. Я думаю, ми з цим швидко розберемося. Що у нас тут? Ой, питання по працівниках звичайних. Дерево у нас є, зараз будемо втрачати дерево. Так, з цим ми також розібралися, тепер дивимося сюди. Цегла з'явилася чи ні? Да, цегла з'явилася. Так, раз, два, три.
Певно, треба якийсь невеличкий логістичний центр побудувати, да? Щоб все було прям близенько в одному місці. Сюди. Чудова місія completed. Думаю, закрили ми питання із самою сировиною для консервів. Завод ще один консервний побудувати недорого коштує. Консервний завод. Пам-парам. А, ну так він дорого і коштує. Давайте поставимо. Дві цеглинки, завод готовий. Щось у мене так декорації не відкрилися. Можливо, ще й нема в цій версії гри. Знову ж таки, стандартна історія, коли розробники випускають сирі ігри. А, у мене немає гармат. У мене є інші гармати. Хай буде. Чому б ні? Плаває величезний ворожий флот. У нас м'яса мало, да? По поросятах поросят багато, а от м'яса мало. Ну окей, якщо ви так кажете. Дайте мені, будь ласка, цегли. Чи я думав, не мало бути проблем з м'ясом, типу одну додав достатньо. Їх прям багато потрібно, ну окей. Тут для поліпшень також потрібна цегла, да? Ну нічого. Зберемося з цим також, я думаю. З м'ясом, до речі, не все так критично. Консерви мене турбують трішки. Але знову ж таки, думаю, це питання часу. Так, тепер давайте дивитися, да. А, треба спочатку добити кількість, да? І потім у мене відкриється останнє поліпшення. Так, що у нас тут? Консервації. Тут все добре. Ну, це питання часу. Трішки прискоритись. Просто зачекати. Ті прям працюють, не покладаючи рук. Ну, знову ж таки, вони типу наїдять, потім заспокояться, я думаю, все буде добре. О, до речі, мала з'явитися цегла. Ми можемо цю історію прокачати. Місія completed. Так, тут там. Бум. Таких бумів треба зробити багато, да?
Подушки можемо, блін, з курей виготовляти, да? Взагалі це мені потрібно? Ну, я навіть не знаю, чесно кажучи. Де в мене там курятники? Подивимося. Можливо, зробимо, можливо, ні. В цілому, якщо так подивитися. Ой, знову ж таки, порівнюючи з Anno, да? Anno продається в Steam за знижкою, і виходить так, що Anno із DLC по ціні виходить як ця гра. Напевно, все-таки Anno. Знову ж таки, якщо в Anno у вас є, ви в нього награлися, ну, все одно, я б, напевно, не купував би цю історію. Задоволення від неї мало отримаєте. Так, чисто подивитися для різноманіття, якщо вам нема куди потратити гроші, то так. Але якщо хочете щось круте пограти, то все-таки Anno. Ну, набагато краща історія, набагато допрацьованіша. Бо все-таки ця гра, вона виглядає сирою. Стандартна історія, ну, ігор сьогодення, да, що вони там, ну, якби умовно кажучи, ой, це не умовно кажучи, а майже всі випускаються в якомусь ранньому доступі, недопрацьовані. Потім ще потрібно чекати півроку і рік, щоб, ну, гра була хоч на що схожа. В неї можна було більш-менш нормально пограти. Якось так, така собі історія. Так. Набудував купу будинків. Потім їх поліпшимо. Мені просто потрібно багато працівників, щоб потім скільки їх 500 ще потрібно, да? Не так і багато. Скільки вас тут живе? В одному живе 39, грубо кажучи, 10, да. Ну, в принципі, плюс-мінус воно так і вийде. Не те, поліпшуємо. Раз. Чому я ці будинки не можу поліпшити? А вам не вистачає ринку, серйозно. Мої ви маленькі. Тепер вам вистачає ринку. Тепер все чудово. Зачекаємо, ну хочу ці два будинки також поліпшити. Просто хочу, просто можу. На цьому якби все. Так, дивіться, гамаки закінчились. Ну, гамаки — це гроші. І подушки так само будуть просто грошима, так само як і кеди, м'ясо. Я всі ці ланцюжки не будував. Хоча можна було б, але, блін.
Просто трата часу, просто трата ресурсів. Просто якби гроші. Гроші, які не потрібні насправді. Будинки доволі однотипні, нічого цікавого, бавовняне поле. Куряча ферма. Маленька, да? Просто побудував типу куригання. Напевно, не буду ці подушки побудувати. Просто повністю задовольню потреби піратів. На цьому ми з вами закінчимо. А, якісь проблеми з м'ясом? Ну, окей, хай будуть. Не з м'ясом. Так, що тут будинки поліпшити я хотів, да? Нам сюди, нам сюди. Ай. Що тобі не вистачає в цьому? Ай, ти все одно до ринку не дістаєш, да? Ай-яй-яй-яй. Це погано. Ну, нічого страшного. Я думаю, цього буде предостатньо. Навіть більше, ніж предостатньо. Пістолі є, стрілябі є, табак є. Зараз виготовимо ще ці штучки, і все буде класно. Короче, залишилось не так багато. Буквально капелька часу. І місія completed. Так, що у нас тут? Стоїть величезний флот. Керування кораблів в цій грі доволі також сирувата. Ні туди, ні сюди насправді. Лишає бажати кращого. І? Ви на цьому зупинились? Серйозно? Щось там британці від мене хочуть, не зрозуміло що. Бо їм допомогти. Все чудово, місія completed. Ой, типу олівці, ручки з'явилися. І з'явилися ці штучки незрозумілі. Так. А, гоп. Вугілля. Ручка. Величезний завод, да? Ставимо його десь тут. Зараз вводимо дороги. Гоп. Поліпшили. Так, а куди ж тебе це поставити можна? Ну, давай десь отут, якось так. Все, чекаємо. Можливо, не знаю, декорації з'являться. Хотів би я на них подивитися.
Напівмертве якесь у нас таке місто виходить, чесно кажучи. Ой, вибачте. Один-два перевізники пройде, в будиночках якісь люди ходять, а по вулицях нікого нема. І немає декорацій. Ну, хто так робить? А ж там якісь ліхтарі, бочки, певні, вся ця історія. Калах захопили, але якось сильного задоволення від цього не отримав. Так, що там по потребах ваших? Ще не виготовили, да, нічого? Ні, ще в процесі. Перший пішов, да? Да, перший пішов. Тут у нас багато досток, тут не вистачає сировини, да? Але, в принципі, питання з консервами у нас закрите, можна сильно не турбуватися. Ну, да, немає цього мешет, или мушет, коротше, не знаю. А знавці англійської мови, ласкаво прошу. Скажімо так. Все, завданнями ми покінчили, з усіма імперіями ми покінчили. Це було набагато швидше, ніж я думав навіть. Навіть ні з ким воювати не довелося. Таке чудо місто у нас піратське вийшло. Ну, не знаю. Очікування в мене були від цієї гри набагато більші. А якби, ну, мовно кажучи, фінал і враження такі посередні. Пограти, подивитися, да, але дороговато. Коштувало, не знаю, гривень 200 <laughs> можна купувати, а так дорого. Краще там, грубо кажучи, за 600 гривень купити Анну з доповненнями. Набагато більше задоволення отримуєте і візуального, естетичного і тому подібного. Набагато більше там цих ланцюжків, поліпшень і тому подібного. Там медицина є, там якісь є пожежі, епідемії, більше кораблів, дирижаблі. Ну, це DLC історія, але тим не менше. Так, один острів наш, інший острів наш. Цікаве тут мені спрощення сподобалося, що спільні ресурси, не потрібно ці торгові лінії постачання налагоджувати. Ну, це простіше. З іншого боку, страждає реалізм, да. Дати ще курочок. Тому що можемо. Курочки, курочки, курочки. А, курочок взагалі можна де завгодно будувати, да? Просто ось тут є бонус курочок. Давайте тут побудуємо курочок.
А, тут курочок я не побудую, да? Розігнався такий. Курочки. Курочки раз. Для чого тут вугілля, я не розумію. А, ну, типу, ошпарювати курочок, да, потрібно трішки цегли. Зараз буде проблеми з населенням. Тут тобі в'язниці, да, не вистачає, далековато. На мене десь напали. А, ну, в принципі, тут захист сильний, можна сильно не турбуватися. Навіть не будуть туди флот підганяти. І так воюють собі хлопці, не будемо їм заважати. Так, що там з цеглою? Блін, дві одиниці цегли, ну будь ласка. О, дякую. Блін, навіть не знаю, де його все ставити. Десь тут на околиці. Треба декілька будиночків поліпшити. І потім ще один будиночок поліпшити, да? Все. Я думаю, все чудово, все прекрасно. Так, тут що? Пір'я скоро у нас, я думаю, має з'явитися. По задоволеннях. Я б сказав би все. Тут на цьому, в принципі, можна гру завершувати. Ну, серйозно, тут немає що робити. Навіть подушки у нас з'явилися, все класно, прекрасно. Буде їм на чому спати, в чому ходити, одягатися. Не знаю. Подивитися можна, але щоб це якби стало улюбленою грою ці пірати, напевно, що ні. Напишіть, що ви про все це думаєте. Так, тут давайте. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Дурачок, а ти ж не втечеш уже, да, звідси? Вони розвалили мій чудовий кораблик. Чи він ще зможе втекти? А він зможе втекти. То шари. А як вони мене там взагалі знайшли? Був там захований. Нічого, зараз ми відремонтуємося.
Мовчить палець. Це вони, коротше, поїхали атакувати дане моє поселення, да? Серйозно? А, оце ще, напевно, допомога пливе. Ну, з цим буде тяжковато. Нічого страшного. Я, напевно, буду завершувати, чесно, не бачу сенсу тягти кота за хвіст. Ось така у нас з вами чудова гра вийшла. Не знаю, я б вам її не радив би купувати. Воно того не варте. Так. Сира історія візуалом схожа на Анно, і на цьому все. Нічого нового, проривного, цікавого я тут не побачив для себе. Я думаю, ви для себе також не побачите. Так що якось так. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте, не кашляйте.